Так, Роман, я військовий. Проблема часто кошмари сняться і дуже важко. Дуже добре, що сняться кошмари військовим. Гірше було, якби вам квіточки снилися. Бо якби вам снилися квіточки і щось хороше, було б підозріння, що з головою трохи не в порядку. А кошмари — це нормально. Діло в тому, що, по-перше, собі треба зробити установку, що мені сняться кошмари. І якщо вони мають мені сняться, я повинен якось собі установку таку зробити, що я розумію, що це мені сниться. І я розумію, що це кошмари, і мені треба в сні з ними боротися. І з ними у сні боротися. І коли ви поборете кошмари, бо кошмари сняться тоді, коли людина відчуває, що вона з чимось не справиться. Справитися. І починати це треба <clears throat> із зовнішнього свого вислову. Я справлюся. Установка, от мені будуть кошмари снитися, я мушу собі це згадати, щоб я поняв, що це мені сниться. А от як мені сниться, то мене там не вб'ють, я можу там що хоч робити. І я буду боротися з ними в сні, бо тому що мене і так не вб'ють, бо це мені сниться. От. І такий спосіб з ними треба подолати, бо кошмари — це, як правило, ну, це не просто страх, це такий страх концентрований. Так? А страх, як правило, як учить психологія, щоб страх — це від незнання, так? Незнання майбутніх подій, незнання того, що буде, незнання того, як це буде виглядати. Так? Ми боїмося темряви, бо ми не знаємо, що там є. Коли включити світло в темній кімнаті, ти побачив, ага, так, загроз нема ніяких, хух, і успокоївся. Але якщо тільки виключити світло, ти бачиш, що там нікого нема, але нема світла, і туди хтось міг залізти вже. І тебе знов страх. Ну, тобто, страх – це є незнання, а кошмар – це є такий концентрований страх. Так? І коли оце є сигнал, що ми щось не знаємо, не знаємо, як то буде, не знаємо, як воно закінчиться. Так? І оці підсвідомість починає під час сну отам упорядковувати ці відносини. І там страшно, і там непонятно, і там страшно. І тому, коли ти зробиш собі установку, це все кошмари, і я маю їх подолати. І підсвідомість, бо ці всі острі ситуації, які є в житті, успокоїть так. Так, тут успокоївся, тут я поняв, тут взагалі не страшно, бо це мені сниться. Все. І тоді в тебе психологічний стан переміниться. Не, простий такий прийом, він дуже складний його зробити, але це дуже простий прийом. Установку робиш, що мені сняться кошмари, дуже добре, але мені моє завдання, щоб я якось усвідомив, що це мені сниться.
А якщо я вже усвідомлюю в сні, що це мені сниться, то я туди буду там газдувати, боротися з ким хочу, бо тому що я знаю, що це мені сниться, що мене в сні не вб'ють. Я вперед із пісні. І це і називається переступити той внутрішній бар'єр отого страху. Його треба подолати, не тікати від нього і не ховатися то, що ви робите в сні. Бо це ти усугубляєш, як то по-українськи? Ти робиш його більш сильним, так? Укріплюєш страх. Тому не треба ховатися. Треба згадати, що це мені сниться, і вперед. Боюся висоти, бо я то йду такий міст. Мені снилося, що я часто, що я йду мостом, і міст такий, тільки там пару дощок стоїть, ну такий, ну дуже небезпечний, що можна впасти. І як я з тим боровся, так і боровся. То ж мені сниться. Ну я ж все одно не загину. І валю по тім мості. Пройшов одну дошку, дивився, о, а тут далі багато нормальних дошки, можна йти. Переступити бар'єр отого страху там, в голові, підсвідомості. І все буде добре. Не з першого разу, але працювати над цим треба.